Вітаємо вас! Ви дивитесь KC News, новини Рицарів Христа. Сьогодні у випуску. Про 58-му інвеституру 22 травня у Львові. Сер Владислав Архо. Інтерв'ю з магістром ордену. Сер Володимир Арх Шиц. Інтерв'ю з новоприбулим рицарем Христа. Леді Тетяна Арх Павелко. Інтерв'ю з новоприбулим рицарем Христа. Леді Лариса Зязюн. Інтерв'ю з кавалерственною дамою. Сер Василь Гурмак. Інтерв'ю з кавалером. Сер Тарас Арх Шіт. Інтерв'ю з новоприбулим рицарем Христа. Сер Віктор Арх Сидора. Інтерв'ю з канцлером командорства Київщини. Про насильницьку смерть побратима рицаря ієромонаха Іова. Про подяку леді Анни Арх Терещенко від військових Збройних сил України. Про благодійну допомогу для Збройних сил України від рицарів ордену. Інтерв'ю з сером Ігорем Арх Яблонським. Про зустріч рицарів Христа з блаженнішим Святославом Шевчуком, отцем і головою Української греко-католицької церкви. На Галичині у місті Лева 2022 року, місяця травня, дня 22-го відбулася 58-ма інвеститура рицарів Христа, яка примножила нобілітет не тільки рицарської корпорації, поповнивши почесні ряди кавалерів ордену, а й України в цілому. Інвеститура проходила в соборі Святого Юра і була зорганізована рицарями Христа Великого Пріорства України. Церемонія посвяти відбувалась традиційно. Кожен нобілітант давав обітницю згідно кодексу честі рицаря перед магістром ордену та побратимами рицарями, а також присутності всіх прихожан храму Святого Юра.
Завжди і за будь-яких обставин бути опорою та захисником християнських цінностей.
Ми мусимо дуже добре пам'ятати, який ми носимо титул і в якому ми є ордені. Що він не тільки нам дає зовнішність носити мантію з гарним хрестом, але бути відповідальні за те, що нам сьогодні орден доручає. Тому я дуже ласкаво і уклінно вас усіх прошу іти стопами заповідей Христових, любити Бога понад усе, серцем, душею, всім своїм єством і ближнього свого, як самого себе.
На нашому шляху Ордену Христа Спасителя першочергово має бути заповіді Божі. Ми тоді будемо взірцем для інших, якщо ми їх будемо виконувати. Тому жиймо з острахом, виконуючи заповіді Божі. Розпочинаємо сьогоднішній наш захід молитвою і будемо далі продовжувати. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Далі відбувалась сакральна форма ініціації, яка сприяє прибудженню рицарського духу, вмикаючи пам'ять на генетичному рівні. Магістр ордену здійснив духовний обряд посвяти оперізування мечем кожного кандидата зі словами «В ім'я Отця і Сина і Святого Духу». Завдав куле, яке сприяє пробудженню рицарського духу усіх новоприбулих. А новий статус нобіліті підтвердив урочистим врученням благородникам відповідних знаків відмінностей. Завершилось ініціатричне таїнство братніми обіймами нобілітантів та всіх почесних достойників з гучним триразовим аксіос. 58-ма інвеститура рицарів Христа проходила під час національно-визвольної війни України від загарбників-рашистів. Наш український народ зараз гідно та мужньо бореться за свою волю, гідне майбутнє та свободу народів світу. Орден, в свою чергу, вже не один десяток років займається відродженням світочу української нації, пробуджуючи дух наших величних князів та їх славного воїнства, вмикаючи у багатьох аристократично-генетичну пам'ять. Гідність і честь благородства українського роду мають відродитися у своїй основі, що дасть змогу прийти до цілісності нашої нації, розквіту її сили та величі. Більше про те, в чому ще полягає особливість таких благородних посвят, ми почуємо з інтерв'ю магістра ордену сера Владислава Архо.
Доброго дня, сер Владислав.
Доброго дня.
Сьогоднішня інвеститура проходить під час суворої визвольної війни. Скажіть нам, в чому ви бачите особливість цієї посвяти?
Особливість цієї посвяти в тому, що ми демонструємо незламність українського духу. Це можна побачити усюди. Це військові, які на службі здатні навчати в режимі онлайн своїх студентів необхідним предметам. Це перемога українського гурта в міжнародному конкурсі Євробачення, яка показала підтримку усього світу, що демонструє неймовірну підтримку усіх українців і дає безпосередньо нам ще більшу, підсилює нашу силу духу.
Це українські аграрії, які, не дивлячись на небезпеку, готові працювати навіть поряд з лінією фронту, розуміючи усю небезпеку і повітряну загрозу. Це все демонструє те, що ми здатні залишатися людьми, зберігати свою людяність і цінності, попри усі жахливі випробування на грані життя та смерті. Це показує нашу життєздатність, життєдійність, життєдійні цінності безпосередньо нашого народу, наша волелюбність і життєволюбність. Сьогодні до наших лав прибуло троє благородних рицарів. Підписавши кодекс рицарської честі, вони вже завтра будуть ще з більшою потугою робити свої благородні справи, а саме благодійність та волонтерство. Це також кавалери та кавалерственні дами, які вже роблять свій вклад в нашу спільну благородну справу. Попри те, що орден зараз задіян в різноманітних дипломатичних та гуманітарних місіях, ми хочемо дати ще більше Україні різноманітного світла. Ми хочемо укріпити Україну благородними і достойними людьми. Я хочу подякувати усім, хто хоч якимось чином задіяний в допомозі чи безпосередньо стоїть на лінії фронту та оберігає Україну і нас усіх. Дякую всім вам. З нами Бог і слава Україні!
З нами Бог, слава Україні! Дякуємо вам.
Цей буремний, але осяяний світлом час пройшов нобілітацію і став рицарем Христа сер Володимир Арх Шиц, отримавши право на благородство роду. Що це значить для нього та його роду, ми дізнаємося з його слів із львівського репортажу.
Сер Володимир, сьогодні ви стали рицарем Христа. Скажіть, будь ласка, що для вас є благородне звання рицаря? Яким ви бачите свій подальший шлях духовного служіння в рицарській спільноті?
Для мене це зараз на даний час дуже велике свято в духовному житті. Я дуже радий, що став лицарем ордена Христа Спасителя. Дуже всім за це вдячний. Дякую, що прийняли мене в орден. В подальшому буду продовжувати свій духовний і церковний шлях ордену Христа Спасителя, буду всьому допомагати. І для мене це велике, дуже велике, для мене, для моєї сім'ї дуже велике свято. І дуже дякую.
Церемонія посвяти стала незабутньою подією в житті леді Тетяни Арх Павелко, яка урочисто отримала титулування «Благородна» та стала справжнім рицарем. Тож отець Роман благословив нашу благородницю, а рицарі Христа привітали її своїми братніми обіймами. Що це значить для нашої благородної леді Лицаря, ми дізнаємося безпосередньо з її інтерв'ю.
Можна. Доброго дня, люба леді Тетяно.
Доброго дня!
Сьогодні ви стали рицарем Христа. Скажіть, будь ласка, що для вас є благородне звання леді рицаря і яким ви бачите свій подальший шлях духовного служіння во славу ордену?
Сьогодні чудовий, неповторний травневий день. Я радію з того, що знаходжуся в соборі Святого Юра. Хочу усім нам побажати міцного здоров'я, віри, мирного неба, Божої ласки та благословення на добрі справи. Я дитина Всесвіту, і кожного дня Всесвіт відкривається для усіх нас. Через те прагну кожного дня наполегливо, самовіддано, гармонійно розвиватися і духовно зростати. Прагну примножувати і берегти славу рицарів, жити в мирі з Богом і у цьому прекрасному світі бути щасливою людиною. Вірю, що так і буде. Усім дякую.
Цей весняний день кавалерственною дамою, достойницею ордену стала леді Лариса Зязюн. Що ж привело леді Ларису у почесні лави ордену, ми дізнаємося зі львівського репортажу.
Доброго дня, люба леді Лариса.
Доброго дня, леді.
Сьогодні ви стали кавалерственною дамою, достойницею рицарського ордену. Розкажіть, будь ласка, нам про свої відчуття після посвяти, а також, що означає для вас це звання.
Я вам хочу сказати, що навіть у момент посвяти в мене таке було відчуття, що мурашки по тілу пройшли. Надзвичайно піднесено себе почувала, надзвичайно радісно, <laughs> надзвичайно щасливою. Для мене це звання має велике значення. Знаєте, я ще коли у 2001 році познайомилася з графом Шарлем Філіпом Орлеанським, я була у нього перекладачкою, коли він приїжджав сюди, і він багато розповідав про орден Святого Михаїла. Я навіть мала запрошення до цього ордену вступити, але якось тоді не склалося. Я зрозуміла, що Подібні ордени організовують довкола себе світлих людей, людей високого духу, людей достойних, людей благородних. І так хочеться в цьому сьогоднішньому світі, щоб було більше цього добра, цього світла, цього благородства, щоб люди красивою мовою розмовляли, щоб люди поводили себе достойно. Тому що, знаєте, як колись сказав великий Соломон, все минає, а наш Григорій Сковорода додав, все минає, але любов зостається. І ось в цьому світі якось, мені здається, бракує любові. І тому мені видається так, що подібні зібрання, подібні об'єднання людей, вони, власне, будуть сприяти тому такому благосному відношенню одних до інших, з любов'ю, з радістю, з почуттям добра. Будемо ми плекати ці відносини між собою.
Щиро вам дякуємо, ще раз вас вітаємо.
Дякую вам.
Інвеститура стала справжнім світлом і для достойника сера Василя Гурмака, який поповнив гідні ряди кавалерів нашого ордену. Що привело сера Василя у почесні лави ордену, ми дізнаємося більше з його інтерв'ю.
Сер Василь, сьогодні ви стали кавалером ордену. Скажіть, будь ласка, що привело вас в почесні лави рицарської спільноти?
Гарно сказано було, що це є честь рицаря. І більше честі у світі нічого немає. Бог найчистіший, і ми прагнемо бути як Він. Він сотворив людину, подобну собі Творця. Не забуваємо сказати, то що ми маємо творити чи витворяти? На жаль, сьогодні в світі витворяють, а менше творять. Щоб творити, треба вміти любити. Сьогодні вже сказали, що таке любов, що її мало. Любові надзвичайно багато, але ми не вміємо нею користуватися. І через те Господь Сина свого прислав на той світ, щоб навчити, як виконати 10 заповідей, яка найголовніша з них – це любов. І Ісус дуже просто каже: вміти любити, вміти віддати. На сьогодні світ грабує сам себе, замість того, щоб віддавати Богу. І це є найвища міра любові, найвища міра братства і отої щирості, про яку ми говоримо. Але чомусь 10 заповідей не виконується. Причина.
Через те, що щось не так. Що може бути? Я собі міркую, що має бути один із тих заповідей, яка називається як наша совість. А совість асоціюється з честю. Ось та честь, та совість має бути у кожного лицаря, кожної людини, ще не народженої. Але лицарі для того, мені здається, є, щоби приготувати той ґрунт, що ще не народжена дитина не мала рахунок в банку, а мала рахунок в душі. У Бога благословіння. То благословіння кожен з нас має при народженні. При народженні це є тайна народження. Тоді є тайна шлюбу, тоді є тайна смерті. А я кажу, ще є одна тайна – тайна життя. Ми не вміємо жити, ми знову тлумимо той світ. Через те зичу, щоб у ордені ота честь лицаря була найвищою нагородою до засобу життя і спілкування у ордені. Дякую.
Дякуємо вам.
Рицарем ордену в цей незабутній день став сер Тарас Арх Шіт. Йому та його нащадкам було стверджено благородність роду та вручені відповідні документи, скріплені підписами та печатками. Про свої враження від заснування благородного роду та що це означає для нього, нам розповість сер Тарас у своєму інтерв'ю.
Доброго дня.
Доброго дня.
Сер Тарас, сьогодні ви стали рицарем і поповнили ряди благородних. Скажіть, будь ласка, що для вас є благородство роду? І яким ви бачите свій подальший шлях духовного служіння?
В першу чергу благородство роду – це і відповідальність. І відповідальність перед і орденом, і перед суспільством, і певна місія робити щось добре, об'єднуватися з людьми, які створюють нові проекти, нові справи, і разом міняти світ на кращий, на більш духовніший. Так я бачу свою місію у співпраці з Рицарським орденом Христа Спасителя.
Щиро вам дякуємо.
Дякую.
Рицарі Христа Командорства Київщини зосередили всю свою діяльність на допомозі нашій армії. Волонтерська та гуманітарна місія – лише на це зараз направлена майже вся життєдіяльність рицарів Христа в Україні. Безпосередньо про волонтерство та гуманітарну допомогу командорства Київщини нам розповість у своєму інтерв'ю сер Віктор Арх Сидор.
Сер Віктор, Командорство Київщини зараз зосередило всю свою діяльність на допомозі нашій армії. Розкажіть нам, будь ласка, про ваше волонтерство.
Ну, що тут розказувати? Все дуже скромно. Спочатку ми допомагали теробороні, допомагали бронежилетами, касками, потім кормили їх продукцією, коптили курей, гусей. Ще допомагали малоімущим жителям Києва, які не могли купити продукти, пайки роздавали і так далі. Зараз ми з благословення предстоятеля ПЦУ України Епіфанія проводимо волонтерську діяльність і одежею, і продуктами Бучі, Ірпеня, Великі Димерки. Так що от на цьому зосереджена наша діяльність на сьогоднішній день.
Рицарі Христа не тільки приходять в орден, а й покидають його, завершивши свій земний хрестовий похід. Йдуть в інший вимір, залишаючи свій слід назавжди в серцях близьких по духу. Нещодавно у Бучі на Київщині серед загиблих від рук рашистів ідентифікували тіло нашого зниклого побратима Мирона Архзварчука, отця Ігумена Іова. Ця трагедія сколихнула наші серця неймовірною біллю. За даними команди пошуківців, наш рицар, священик ПЦУ, загинув у окупованій Бучі на вулиці Яблунській, де в автомайстерні в оглядовій ямі було знайдено його понівечене тіло, а неподалік на території рештки спалених особистих речей, серед яких виявився обпалений хрестик отця Іова. Останню шану ігумену Іову віддали в Свято-Михайлівському чоловічому монастирі, де ієромонах служив, вимолював людські гріхи, очищаючи живі душі від скверни. Людська історія формується з неліченної кількості різноманітних проявів мужності та віри. Кожного разу, коли людина стає на захист свого ідеалу або здійснює щось для полегшення життя інших, виступає проти несправедливості, вона породжує ледь помітний сплеск надії. І цей рух, зливаючись з іншими, такими, що зберігаються з мільйонів різних центрів енергії сміливості, перетворюється на потік, здатний знести найпотужніші й незламні стіни гноблення.
Люди, які впливають на світ, мають у своїй суті те, що можна назвати стандартом праведності або ж кодексом честі, за яким вони визначаються, живуть і помирають. Вічна пам'ять нашому побратиму Мирону Арх Зваричуку, ієромонаху Іову, Царство небесне душі. Під завершення 58-ї інвеститури леді Анні Арх Терещенко, канцлеру Галицького командорства, було урочисто вручено від військовослужбовців 24-ї окремої механізованої бригади подяку за вагомий внесок в підтримку боєздатності Збройних сил України. Більше про це ми з вами дізнаємося безпосередньо зі львівського репортажу.
Безпосередньо зараз детальніше розповість. Пане Володимире, вам слово. Дякую.
Командування 24-ї окремої механізованої бригади висловлює подяку вам, леді Анна Арх Терещенко, рицарю ордену Христа Спасителя, за вагомий внесок у підтримку боєздатності Збройних сил України при виконанні бойових завдань для забезпечення національної безпеки та оборони України під час відбиття збройної агресії Російської Федерації. Висловлюємо вам нашу безмежну вдячність та зичимо наснаги і успіху у втіленні ваших проєктів щодо забезпечення національної безпеки України. Виконуючий обов'язки командира, полковник Павельчук. Бійці на передовій хотіли, щоб ви знали, що поки за ними стоять, вони будуть стояти і захищати нашу землю. Дякую. Дякуємо.
Доброго дня, Володимир. Сьогодні ми раді з того, що знаходимося у цей святковий недільний день у храмі Святого Юра. Скажіть, будь ласка, леді Анна отримала сьогодні нагороду і грамоту. За які заслуги?
Сьогодні леді Анна отримала нагороду від 24-ї механізованої бригади імені короля Данила за заслуги перед Збройними силами України у відбитті агресії Російської Федерації.
Дякуємо.
Немає кращого способу випробовувати співчуття та милосердя, аніж допомагати нужденним. Це той виклик, на який рицарі Христа сьогодні відповідають щодня. Місією рицарського ордену завжди було пропагування таких чеснот, як милосердя, єдність, братерство і загалом всіх тих цінностей, що сприяють благу. Це основоположні рицарські принципи – єдність, братерство та милосердя. Тож надання гуманітарної допомоги Збройним силам України нашими рицарями сьогодні – це одна із основних місій ордену в Україні. Про організацію та відправку на фронт гуманітарної допомоги нашим захисникам ми дізнаємося більше з інтерв'ю сера Ігоря Арх-Яблонського та репортажу Марії Віксіни, речниці 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Строгацького.
Це не в бумагах було, що. Так, тут продукти харчування нашому війську вантажимо. Гігієна, продукти харчування.
Доброго дня, сер Ігор.
Доброго дня.
Як нам відомо, ви організували та відправили на фронт багато благодійної допомоги. Розкажіть нам більше про вашу допомогу нашим захисникам.
У нас такий нелегкий час, кожного з нас обов'язок допомагати чим хто може на всіх фронтах, так і матеріальних, так і духовних. Тому була можливість об'єднатися нам з міжнародними партнерами, так і членами ордену, і сформувати великі допомоги. Так, це більше 50 тонн відправити як нашим хлопцям на передову на фронт, так і всім людям, які потребують на сьогоднішній день допомоги. От, тому ще раз велика подяка всім нам, хто приймав участь в такій великій організації. Бо насправді в наш час ми повинні об'єднуватися якнайшвидше, якнайбільше. І це наша сила в цьому, і це наша перемога. Дякую.
Щиро вам дякуємо.
Доброго дня! Вас вітає Марія Віксніна, речниця 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського. 5 квітня 137-й батальйон бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського отримав від Суверенного рицарського ордену Христа Спасителя гуманітарну допомогу. Командир бригади генерал Радченко висловлює щиру подяку великому князю Архо Владиславу та Яблонському Ігорю.
Нещодавно рицарі командорства Київщини вийшли з ініціативою подарувати ікону одному з підрозділів військовослужбовців. Командор Київщини сер Юрій Арх Радченко зорганізував зустріч з блаженнішим Святославом Шевчуком, отцем і главою Української греко-католицької церкви, з метою освячення ікони. До складу делегації увійшли рицарі та військовослужбовці. Глава церкви блаженніший Святослав прийняв делегацію у своїй резиденції міста Києва. Після спільної молитви відбулася дискусія між сторонами. У ході розмови були затронуті різноманітні питання, в тому числі й питання сучасного рицарства. Розмова проходила в теплій та інтелектуальній атмосфері. По завершенню блаженніший Святослав освятив ікону для військових. До нових зустрічей на каналі KC News Новини Рицарі Христа. З вами була Яна Архо із студії Лос-Анджелес. Підписуйтесь на наш канал і залишайте вподобайки.